239 гривень за ось такий жіночий набір від бренду Esmara. І зараз ми вам покажемо, що це в нас таке. У нас йде набір двічка. Ось така буде
Футболочка.
футболочка, да, кофтинка. Тут йде у нас 80% віскози і 20% поліестеру. Ось така йде наступна кардиганчик, да, такий.
Кардиганчик.
Він йде на таких гудзиках.
Пуговички.
Ось так вони виглядають. В лоті буде таких 10 штучок. Вартість такого лоту буде у нас 2390 гривень. Елічок буде 2, емок 3, есок 3 і XS буде у нас 2. Також у нас будуть варіанти ось такого плану. Ось так вони виглядають. Футболочка буде з таким от блискучим. Кардиганчик також от іде.
Ось тут також знизу
Дуже приємна тканина на дотик. Також буде у нас варіант ще в синьому кольорі, ось такий. Ось так. І такий от кардиган.
кардиганчик.
Це моделька зверху, да, моделька трошечки інша.
Він зчеплюється в нас зверху, з карманчиками ще на гудзиках.
Ось такий. Таких лоти буде десь два у нас, тому ви вже зараз поспішайте, пишіть нашим менеджерам, бронюйте таку красу для себе і заробляємо разом.